Всім дай Боже, наші брати і сестри, майже пів дванадцята на годиннику, Лілько вже в мене вдома. Молодьож, як ви думаєте, куди ми їдемо? Знову по його справах, по його машині. Ти колись в сервісі виїжджаєш чи ні?
Попе.
Вроді би Lexus, вроді б нас і немає ломати.
Чуєш? Та я не їду мото робити чи ще щось. Я їду просто доробити свої які недостатки, щоб у мене машина була чіпіляля.
Ну, і, і які тут недостатки?
Їду робити розвал подвічі.
Зараз рівно руль, рівно руль зараз чекай ставив.
Чекай. О, дивись.
О. А чому він так боком стоїть? По яких ямах вже їздить?
Ми ще коли його... То не ями, старий, то не ями, борони Боже. Коли ми його купили, тут руль так і стою.
Угу.
То я мав часу заїхати на сервіс. Я перше думав, е, ходова, може щось треба зробити, їхати на розвал.
Та по-любому.
Ти що?
Ти боже, кавалерочка.
Ще кум з нами є. Бо німець хворий, німця не брали.
У мене ходова? Подивись, у мене зофічало всі ви.
Як виписки з лікарні якісь, десь я подивлю.
Як ти? Не можна там великі суми. Що в мене, Зарчику? У мене тут все гарно написано, вся історія машини, що ще робило, все. Кожен раз заїжджаю пробіг записую, щоб не скрутив.
Ну не все, масла де міняють?
Колеги в гаражі. Ну як в гаражі? На сервісі, вибач мене! То сервіс.
Тільки масла, та, а все остальне на офіціалі.
Тільки масла.
Та бо більше ніде її не робить, тільки на офіціалі.
Я навіть і не хочу більше десь щось зробити. Мені потім е, щось не говорили при продажі, а ти то міняв, я скажу мені, він каже, а так що папери в писок, а наші дивин, що тут що в мене чисто.
Кума, твоя лайба, що там, я чув, все чек світить, та? Все на купу, ціла гірлянда.
Та, та воно, воно, воно один.
Молодіж, йому тільки фіра. Денька молодіж, свят вечір, будемо сиділи за столом вечором там.
Ну, ще стемніє, то ми сідаємо сім'єю.
Коли перша зірка засвітить, то будемо сідали за стіл.
Та, та, але видиш, небо захмарне, що зірку буде видно, то ти сідаємо, ніде ще не волочимо потім.
Ну, до обіду треба зробити всі свої справи.
Ну, та, до обіда справи, але чекай, після вечері що? Після вечері може десь здибати, ні?
Та я де знаю, та можна, як, як заїдеш за мною? Ну, може я сам підійду.
Провітри свою малу, що вона стоїть, ще не купов? В серванті тримати?
Ну то треба на, на дальній відстані, розумієш, на дальній відстані.
Ай, ой, ну та це.
То вас і піцькати по два кілометри.
Хто каже, прошу, приїдь мене забери, як ми завезу на дальнє місце. Де хочеш, поїдемо в Київ.
Чуєш, а т- тебе мала помпахи пече? Каже, я що малу маю, я самотній лев.
Мене Генка не пече, бо немає здоров'я пекти.
А так от молодіж по секрету скаже, я знаю, у нього одна мала втюрина, але він її морозить.
Ти, ти, ти.
Можна так більш детальніше?
Чок, чок, що ти тут телиш? Хто мене любив?
Я... Я знаю.
Ну, ти знаєш. Що ще чесно? Ну що так воно видить, то, то журналюга такі, знаєш, на вечір інформації, щоб на телевізор дати. Любе.
Валерочка, я б вам навіть її показав, би було багато вогників.
Ти що? Я не покажу, кавалерка.
Хтось тебе просто я покажу.
Чуєш, та ходять по селі слухи?
Ну, та що слухи, ну слухами, там може ще якісь є, ну я знаю одну таку даму добру. Поки ми з дідом об'їжджаємо ті пробки, трошки зайшов в того смса почитати, що там люди пишуть. А наша кавалерка пише, покажіть того бампера свого, ти чого не показав?
Коли я мав показати? Коли я мав, коли я мав показати?
А на що ти тоді обіцяєш, що я вам покажу?
Чуєш?
Я мав роботу, я мав, не мав що робити, мав бампера здіймати.
Коротше, кавалерочка, я то все беру на себе, я вам зараз то все ладні покажу. Ми приїдемо на місце, я вам це все гарно покажу, як він стоїть. Вже навіть трохи встиг повимазувати його, але ніц. Вигляд має шикарний. Борзий, борзий.
Та, ну така дійсно, така тачка зразу дорожча стала.
Ви зараз подивитеся і проголосуєте, кавалерка, що я вам скажу.
Чи файно, чи ні?
Так що я вам зараз ми приїдемо, все гарно покажу, перед, зад, як воно сьогодні виглядає. Бо я вам скажу, навіть кавалерка замічала і на ходу знімала і казала, ох, які бампера вже маєш.
Файно, я вчора навіть на базарі стою.
Ну.
Вчора на базарі стояв, то тако йду, якісь люди тако ще дивляться на ту його буратку.
Куме, а твоя дівка пампушки пече, трошки кутю робиш, чи ні?
Ну, там вона мені вже нині на зараз знимки відправляла.
А, бо я чув, що цигани вони трохи не роблять, то.
Ну. І циган, що ти мелиш?
Ладно, немає ні за циганів.
А ні, знімаю до циганів. Ну, в неї чорне волосся, це не означає, що вона циганка.
Як та доходили слухи, що вона з циганів.
Ні.
Не?
То
А там був як мені, кажу, Лілько, кум їде, знає, желізо купує.
Сімейний бізнес мав.
ні, ні, там все, все нормально, все чітко.
Все, ти, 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 ти всю провірку зразу.
Я, я все знаю. Не...
Ти перед тим всю провірку проходить, тебе детектор.
А як же?
О, наш підписник на Авдюсі їде.
Ну, видиш, люди, які нас знають, серйозні.
Есіка Авді.
Десь то ще треба...
Вважай, вважай, бо перше того лупне.
Два. Прошу пана, проїздийте, проїздийте!
Ми якось так стали ні туди, ні сюди.
Трохи дам дозаду.
Ага.
А що тут курва?
Мерсоводи, чого не пропускаєте Лексус?
А дюха файна, ні?
Ну.
А, тихо, хлопці.
Та що ти, бляха, наші підписники деколи на таких точила їздиш.
Любе голубе тачки, прошу пана, проходьте, ваша полоса. О, і тако зараз пах розверну.
Під'їжджаємо вже на розвал до самих серйозних людей Львова. Я думаю, всі самі серйозні люди його знають. Пацанюра серйозний. Робить то так чітко, що капець.
Та він всі дріфтові тачки у Львові робить, всі солідні тачки, Назаре.
Він мені бешку робив теж.
О, все.
Красота.
Так. Дай Боже, ти, то що, на парковку ставити чи? Нейтральна. Є.
Тихо, підписник тут ще один є серйозний. Дай Боже. Що ти там нам браму відкриваєш?
А ви не на малярку? Кажу, помию. А не треба мити.
А, там, там мойка, я думав, там, я думав, там малярка.
Вже в мене вже все чітко.
Бампер. Думаю, може це подивитися.
Що там, діда, зробили, але вилізла нова проблема, так?
А яка що ти там раз з руль проскочив?
Пацани, що там за проблема вилізла? Ну скажіть, будь ласка.
Хлопці, я почув мовчить.
Щось там, щось там злизало, так? Що там злизало, скажи.
Злизало шліци чуть-чуть на валу.
<laughs> Я по сервісах не їжджу, братан.
Чуть-чуть. Що, я їхав розвал робити, а вийшла друга. Ти ж машина роботяша, почнемо з того.
Ну так, я не спорю.
І по-друге.
Та губа чітка, да?
Але друге, я тут...
Що за косяк? Що за косяк?
Там була мухобоєчка, вона злетіла при швидкості.
Чи руль стоїть рівно, але треба багато що робити. Ну і що ти будеш робив?
Що буду робити? Буду робити? А що ти думав?
Але не на сервісі, так? В сервісах не їздиш.
Я по сервіса не їжджу, я їду до колеги, він місць там подивить, підварить.
Так?
Ну, а Микола то зробить. Поміняється сальник в задній мості.
Ну.
І він мені зразу то ще сюди подивив до того, до тої справи.
Ага. Забрати тебе за десять, якщо хочеш.
За десять я тобі можу шпіца в сраку дати. Давай привези п'ятнадцять заберу.
Коротше, ти що?
Що?
Ладно, що будемо затримали, хлопаки? Все, будьте здорові.
Будьте здорові.
Що, хлопці веселих?
Дякуємо на, дякуємо на тому і веселих вам свят.
Так. І смачної куті.
Так. Давай. Краса. Як вам, молодіж? Та губа моцна. Лялька? Ти звірюга.
Вас там аванс роздають, сидить.
Що?
Аванс роздають. Так. Чуєте що?
Що?
Коротше тако, я вас дивлю туди-сюди, я колекціоную кепки, мені треба кепку якусь вашу.
Ну.
Ну. Твоїм разом ти, щоб сюди без кепки навіть не їхав. Чув чи ні?
Ти йди ховайся в підвал. Що, будь здоров.
Будь здоров! Щось тривога почала.
Вечерю не дасть людям.
Да, знають, відсвяткувати добре ту вечеру.
Ай, то дідько, то точно дідько, воно по щита, щита людям ломить.
Не бійся, ні?
На.
Куми?
Ну як же ж замість того, а ще говорить, щоб, щоб там не стріляти, ні?
Ну.
На світу.
Що зробиш? Дивіться, молодіж, який є кубик, один з перших.
Кубик. А?
Такі колись були кубики. <laughs> Перша, перша воєнна машина була?
Ну, а як? І потім вже з неї зробили вже таку більш, більш бандитську.
Альку зробила таку. Так. То вже більш для всього люда, так?
Та, та. Так що ти його.
Так що все, молодіж, їдемо наразі. Ми мали ще поїхати пару місць різних, але тепер не знаю, як ми то поїдемо, бо почалася світова тривога. Їхали кавалерочка на заправочку купити мені масло до генератора і дивіться, кого ми зустріли. Таку саму льоху, як Лілька.
Та, то що то ще до рестайл.
То, що до рестайл, то що в нього ще є проекція на, на лобовусі.
Проекція.
В нього є проекція вже, представляєш?
То то, я тобі скажу зараз, е, багато в кого я видів до рестайлових, то є проекція, а в рестайлових мало в кого є.
Ну. Ну видиш, як воно є.
Може, якась і не вдала.
Але останнім часом щось дуже багато попадає лексів таких в тебе.
Ну, на, не такі, як в мене стрій, в мене ліпше.
<laughs> Ж треба йти купити мені до генератора масло, бо там вже треба поміняти.
Купуй біжу броню. Я тобі броню, йди купуй, що тобі гроші дати.
Бо заженем генератор.
Я туди пальці не пхаю, хлопче, міняй сам.